Світова економічна криза найбільше вразила Німеччину. Видобуток вугілля з тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого по тисяча дев'ятсот тридцять другий роки впав на сорок шість відсотків, виплавка сталі – на шістдесят відсотків. Рівень промислового виробництва відповідав рівню тисяча вісімсот дев'яносто шостого – тисяча вісімсот дев'яносто сьомого років. Зупинка сотень підприємств тридцятих років призвела до зменшення торговельного обороту Німеччини. Якщо станом на тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий рік німецький експорт перевищував рівень тисяча дев'ятсот тринадцятого року на тридцять три відсотки, то станом на тисяча дев'ятсот тридцять другий рік він впав майже на шістдесят відсотків. Імпортні операції скоротились на шістдесят п'ять відсотків. Світова економічна криза призвела до банкрутства майже шістдесяти восьми тисяч підприємств. Сотні тисяч селян змушені були продавати свої наділи, щоб розрахуватися з кредиторами. Кількість безробітних склала п'ять і п'ять десятих мільйона чоловік, майже сорок чотири відсотки від числа всіх працюючих. Велика депресія призвела до погіршення життя населення. Стрімко зростали ціни на хліб, знедолені шукали допомоги у благодійних і релігійних організацій. В березні тисяча дев'ятсот тридцятого року соціал-демократичний уряд Мюллера подав у відставку. До влади прийшов коаліційний уряд на чолі з лідером центру Генріхом Брюнінгом. З метою стабілізації економічної ситуації уряд Генріха Брюнінга скорочує виплати безробітним, пенсіонерам, інвалідам та заробітну плату чиновникам, підвищує податки та ціни на продовольство, скорочує будівництво житла. Трудящі прагнули захистити свої економічні права. Кількість страйків за період тисяча дев'ятсот тридцятого – тисяча дев'ятсот тридцять першого років зросла з трьохсот шістдесяти шести до п'ятисот. В страйках беруть участь металурги Рейнсько-Вестфальської області та Берліна, шахтарі Рура та Верхньої Сілезії. Німецьке суспільство шукає силу, здатну вивести державу з економічної кризи. На виборах у Рейхстаг у вересні тисяча дев'ятсот тридцятого року шість і чотири десятих мільйона чоловік проголосувало за Націонал-соціалістичну партію, а чотири і п'ять десятих мільйона за Комуністичну партію Німеччини. Зменшився вплив соціал-демократичної партії. Суспільство чекало сильну руку.
Весною тисяча дев'ятсот тридцять другого року відбулися президентські вибори. Президенту Німеччини Паулю фон Гінденбургу протистояли Адольф Гітлер від нацистської партії, Ернст Тельман від комуністів та Дюстерберг від Національної народної партії. У першому турі Ернст Тельман набрав біля п'яти мільйонів голосів, Адольф Гітлер – одинадцять і три десятих мільйони, Дюстерберг – два і п'ять десятих мільйони, Гінденбург – вісімнадцять і шість десятих мільйони. У другому турі десятого квітня було обрано Пауля Гінденбурга. Новий уряд фон Папена, що змінив уряд Брюнінга тридцятого травня тисяча дев'ятсот тридцять другого року, в липні розпустив Райхстаг. На виборах тридцять першого липня нацисти отримали тринадцять і сім десятих мільйони голосів і провели двісті тридцять депутатів. Компартія зібрала п'ять і три десятих мільйони та провела вісімдесят дев'ять депутатів. Соціал-демократи біля вісьми мільйонів та сто тридцять три депутата в Райхстаг. Нацисти стали вимагати передачі їм влади. Наприкінці тисяча дев'ятсот тридцять другого року внутрішньополітична ситуація загострилася. Фон Папен сімнадцятого листопада пішов у відставку і райхсканцлером став генерал Шлейхер. Великий капітал, враховуючи активізацію комуністів, вирішив передати владу Адольфу Гітлеру. тридцятого січня тисяча дев'ятсот тридцять третього року президент Гінденбург призначив Гітлера райхсканцлером. Нацистам треба було ще отримати більшість у Райхстазі. До Рейхстагу на виборах п'ятого березня тисяча дев'ятсот тридцять третього року нацисти провели двісті вісімдесят вісім депутатів, комуністи п'ятдесят два, центристи сто двадцять, соціалісти вісімдесят один, націоналісти сімдесят чотири, інші тридцять два. У серпні тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року, після смерті Гінденбурга, Адольф Гітлер проголосив себе фюрером Третього Райху. Період встановлення нацистської диктатури завершився. Прийшовши до влади, Адольф Гітлер зміцнює силові структури: ес ес – своєрідну гвардію фюрера, ес де – службу безпеки, Гестапо – таємну політичну поліцію. В тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому — тисяча дев'ятсот тридцять шостому роках Німеччина починає відродження Збройних сил Вермахту. Диктаторський режим створює мережу концтаборів для противників режиму. Найбільшими концтаборами на території Німеччини були Заксенхаузен, Равенсбрюк, Дахау та Бухенвальд. На підставі закону про арешт підозрюваних у підривній діяльності понад двісті тисяч противників режиму було вбито, чотириста п'ятдесят тисяч осуджені до в'язниць або концтаборів. У цілому репресіям було піддано понад три мільйони осіб.
Нацистська ідеологія почала впроваджуватися в усі сфери життя. Генералам було обіцяно розширення життєвого простору, студенти і школярі вступали до молодіжної нацистської організації «Гітлер-Югенд». По всій Німеччині спалювали заборонені книги. В художніх фільмах прославляється німець, носій арійського духу. Для пропаганди режиму було використано і Олімпійські ігри тисяча дев'ятсот тридцять шостого року. У тридцятих роках було прийнято понад чотириста законів і постанов проти євреїв, які становили менше одного відсотка населення Німеччини. Було оголошено бойкот єврейським магазинам і фірмам. Євреям було заборонено викладати в школах та університетах, практикувати лікарям і юристам. В ніч з дев'ятого на десяте листопада тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року нацисти влаштували всенімецький погром, так звану «Кришталеву ніч». По всій Німеччині руйнували єврейські магазини, синагоги, цвинтарі. Близько тридцяти тисяч євреїв відправили до концтаборів. З Німеччини виїхали Альберт Ейнштейн, Анна Зегерс, Леон Фейхтвангер, Зігмунд Фройд та десятки тисяч інших євреїв. Необхідність подолання економічної кризи потребувала централізації економіки. Господарство Німеччини поділялось на сім галузей, об'єднаних у чотири корпорації – промисловість, енергетика, ремесла, торгівля, транспорт, банківська справа і страхування. Держава встановлювала плани виробництва, ціни, ринки збуту, систему розподілу товарів, об'єкти будівництва, стандарти виробів. Головне свято перше травня – День німецької праці. Нацисти вжили заходів щодо одержавлення сільського господарства. Було створено Державний продовольчий фронт. Він контролював виробництво, ринки збуту та ціни на продукцію. Кожному селянину держава вказувала, скільки чого він має виробити, якому покупцеві за яку ціну продати. Було прийнято закон про спадкове селянське господарство, за яким передбачалось створення сімейних ферм. Селянам заборонялось залишати та продавати землю. Гітлер обіцяв німцям економічне відродження і ліквідацію безробіття. В тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році у Німеччині була запроваджена загальна трудова повинність. Сотні тисяч людей будували аеродроми, автостради, казарми, мости, нові підприємства. Почалась мілітаризація економіки. Фірми Крупа, Фліка, Сіменса та інших злились з державною машиною нацистів.